Чому він пішов з, зі стосунків з тобою? В чому насправді була причина? Давай глянемо. Чому? Тому що в нього з'явилася якась нова мрія, якесь нове бажання, і я так розумію, це бажання не було пов'язане з тобою. Отшельник. Якось бажання побути одному, побути наодинці, можливо, пішов в якесь навчання. Тут як, як людина вирішила переосмислити своє життя, і, і, і це прям мрією стало його. Знову ж таки, карта мрія, суд. Це як, знаєш, от як чоловікові там наступає сорок років, він переосмислює своє життя і розуміє, що, що чого він добився або не добився. Він став чоловіком, чи він так і був оцим от работником завода з зарплатою в сто доларів, розумієш? Ну, окей, ладно, в двісті доларів, що нічого не купиш. Тобто тут якесь в нього переосмислення, можливо, дійсно в нього якісь такі є життєві проблеми, де він розуміє, що він тебе як жінку не може зробити щасливою, тому йому краще зараз тут наодинці подумати про себе. Але в мене чомусь по цим картам іде, що він як зараз приведе свої думки в порядок, він все-таки до тебе повернеться. Тут, бачиш, нема ніяких шалав, потаскух, він тут наодинці з собою.